Дивись, який реально красивий наш з тобою світ. Гори, море, ріки і ліси. І знай, ми маємо планету нашу зберегти, щоб жити в світі, повному краси. Ми можемо зробити все самі, можемо врятувати ми тварин, будемо берегти кожну рослинку. Ми будемо економити ресурс, будемо саджати ми ліси і почнемо міняти світ і себе. Всі ми люди маємо берегти нашу планету, маємо цінувати її природу, маємо завжди дбати про довкілля. І у світі все чудово завжди тобі буде, матимуть ресурс життєвий люди, чисту воду і свіже повітря. Не сміти ніде ніколи, не забруднюй ріки, води, не лише не сій багаття і саджай деревці часто. Бо ж від тебе теж залежить те, які ми будемо завтра, і яке в нас буде довкілля. Тож не треба пам'ятати. Світло вимикати, воду економить, сміття завжди сортуємо і переробляємо, бо ж треба берегти, що нам дає природа, щоб потім не загубити світу і народу. Всі ми люди маємо берегти нашу планету, маємо цінувати її природу, маємо завжди дбати про довкілля. І у світі все чудово завжди тобі буде, матимуть ресурс життєвий люди, чисту воду і свіже повітря.